Що таке регрес? Це право зворотної вимоги страховика або М Т С Б У до особи, яка є винною у спричиненні шкоди. Зазвичай автоцивілка захищає водія від можливих фінансових витрат, пов'язаних із відшкодуванням нанесеної шкоди іншим особам у випадку Д Т П. Але є випадки, коли навіть за наявності автоцивілки водію доведеться відшкодовувати нанесені збитки. У разі порушення закону застрахованим водієм, і якщо такі протиправні дії спричинили Д Т П, страховик або М Т С Б У має право звернутися до нього з регресною вимогою щодо компенсації відшкодування, яке попередньо було виплачено потерпілим. Важливо зазначити, що в такому випадку, імовірно, доведеться компенсувати не тільки суму страхового відшкодування, а й фактичні витрати на ведення регресу, судові витрати, юридичні послуги, експертизи тощо. Страхова компанія застосовує регрес до водія винуватця Д Т П з чинною автоцивілкою, який керував автомобілем в стані алкогольного або наркотичного сп'яніння, не мав права на керування транспортним засобом відповідної категорії, самовільно покинув місце Д Т П, відмовився від проходження огляду щодо стану сп'яніння, використовував автомобіль для вчинення кримінального правопорушення, користувався технічно несправним автомобілем. Страхова компанія також має право застосувати регрес до установи, яка є відповідальною за стан дороги, якщо заподіяна в результаті Д Т П шкода виникла з її вини, до особи, яка заподіяла шкоду навмисно, до особи, яка використовувала автомобіль з недотриманням умов, визначених законом для пільгових категорій громадян, якщо автоцивілка укладена на пільгових умовах. М Т С Б У має право застосувати регрес у наступних випадках: до водія винуватця Д Т П, який не мав чинної автоцивілки, до водія винуватця Д Т П, який заволодів автомобілем в результаті протиправних дій, до установи, яка є відповідальною за стан доріг, якщо заподіяна в результаті Д Т П шкода виникла з її вини, до особи, яка отримала регламентну виплату, якщо її дії були навмисно спрямовані на спровокування страхової події. Для уникнення подібних ситуацій будьте уважні і дотримуйтесь вимог чинного законодавства.